Вітаю, друзі! А чи любите ви подорожувати? Знайдіть, на якому транспорті подорожує наша Веселинка. Ось він, жовтенький автомобіль. З якої сторони дороги знаходиться автомобіль Веселинки? Так, з правої сторони. А які автомобілі знаходяться попереду автомобілів Веселинки? Це поліцейський автомобіль. А позаду це білий автомобіль. А де ще є автомобіль? Я бачу автомобіль ліворуч від Веселинки. Він червоного кольору. А ці водії потребують нашої з вами допомоги. Вкажіть шлях кожному водію. Велосипедист їде порибалити. Куди він поверне? Наліво. У легкового автомобіля спустило колесо. Він їде в гараж направо. А вантажному автомобілю не можна повертати ні ліворуч, ні праворуч. У якому напрямі він буде рухатись? Прямо. Давайте підсумуємо. Щоб правильно визначити шлях, нам необхідно знати, в якому напрямку ми будемо рухатись. А зараз пропоную допомогти відремонтувати автомобілі. Чи однакової висоти у них кузови? Так, однакові. Висоту позначають лінії, які проведені згори вниз або знизу вгору. Вони називаються вертикальні. А тепер порівняйте, чи однакової довжини кузови. Ні, вони різні. Довжину позначають лінії, які проведені зліва направо або справа наліво. Називаються вони горизонтальні. Дякуємо за допомогу. Веселинці сьогодні було цікаво з вами подорожувати.